Тіло 46-річного атовця знайшла на березі річки його сусідка. Чоловік на днях повернувся з зони бойових дій і святкував дембель із односельцем. Тоді і виникла фатальна сварка. Все сталося на очах свідків.
Тут ми сиділи, розпивали спиртні напої. Я побачив, як тут лежить той мужик. П'яний вже. Я сидів спиною. Сидів отак спиною, що з них став інцидент. Взяв палку. Десь отак. Так. І так. Разів 10.
Це разів 10 він наніс удари по спині і по заду, чи?
Так. Ну там плюс-мінус я не рахував. Я після того побачив це і пішов в сторону дому. Вони лишилися вдвох.
Вже пізніше з'ясується, конфлікт стався через те, що односелець бійця знайшов його документи і вимагав від атовця винагороду – 1500 гривень. Той відмовився сплачувати. Батько загиблого каже, син пройшов не першу війну. Раніше служив у Нагорному Карабасі, мав відзнаки, а ось мирний час не пережив.
Я сам подзвонив на міліцію, і міліція сказала: "Скажіть признаки, які в нього". Ну, я сказав, там з вусами і немає на правій руці мізинного пальця. А вони сказали, що він вже не живий.
Убивця був вже скоро затриманий, місцевий і неодноразово судимий.
До даного злочину причетний є уродженець міста Збаража, на даний час зареєстрований в Тернопільському районі, який раніше відбував покарання за корисливі злочини, а також напередодні було вчинено ним ряд крадіжок акумуляторних батарей автомобілів.
Зараз вбивця перебуває під вартою, йому загрожує до 15 років позбавлення волі.